Це перший рецепт тофу соєвого сиру, який нам вдався, мабуть, уже з п'ятої спроби, і яким можемо поділитися. Все як завжди, потрібні сухі соєві боби, які замочуємо на добу. Не шкодуючи воду, промиваємо, звичайно, і доливаємо, якщо потрібно. На слідуючий день отримали тисячу двісті грам замочених бобів. Воду не виливаємо, вона нам ще пригодиться. Боби розділяємо порціями по триста-чотириста грам для зручності і розмелюємо погружним блендером. Це наше ноу-хау, можна сказати. Після того розмелені боби ще дорозмелюємо блендером з чашею. Процес має займати розмелювання не менше двох хвилин. І весь час щедро доливаємо воду. Всього у нас пішло біля трьох літрів води на чотириста грам сухих бобів, не вважаючи на воду, що використовувалась для замочення. Процес зі жмихом повторюємо три, а то й більше разів, теж весь час доливаючи воду. І тільки останній жмих називається окарою. Молоко зливаємо. Всього в нас вийшло біля трьох літрів соєвого молока. І біля вісімсот грам окари. Підготуємо знаряддя і оцет. І, довівши молоко до кипіння, фантастика! Молоко почало створожуватись. І ми отримали тофу. Звичайно, його потрібно відцідити, віджати, ну, на ніч в прохолодному місці. І увага, майже пів кілограма готового соку, соєвого тофу. Одну чашку молока ми відняли, з нього зробимо майонез. Ще є багато інших рецептів. Смачного!